Привіт! Готуємо сьогодні великодній холодець до Паски зі свинини, курятини та подавати будемо з маринованими грибочками з зеленою цибулькою. Отже, беремо одну передню свину голяшку, дві ніжки, два курячі стегенця, ріпчасту цибулю, моркву, лавровий лист, чорний мелений перець, духмяний перець, часник, оцет яблучний та швидкорозчинний желатин «Мрія». У велику кастрюлю викладаємо гарно вимиту голяшку та ніжки та заливаємо водою так, щоб зверху було приблизно 4 см води. Додаємо ріпчасту цибулю та моркву. Варимо на великому вогні до закипання бульйону. Знімаємо ретельно піну і вогонь зменшуємо до мінімального. Варимо приблизно 7 годин з відкритою кришкою, потім додаємо 2 столові ложки солі, так, щоб бульйон був на смак трохи солонуватий. Ретельно збираємо з поверхні жир. Через 7 годин додаємо 2 курячі стегенця, цибулю та моркву витягаємо на таріль. Варимо ще приблизно 1 годину. В кінці варіння додаємо спеції, а саме 3 штуки подрібнених зубків часнику, чорний мелений перець, духмяний перець та лавровий лист. Додаємо 2 столові ложки яблучного оцту, або можна додати півсклянки сухого білого вина. Додаємо половину столової ложки цукру для урівноваження смаку та даємо закипіти. М'ясо витягаємо в ємність. Беремо швидкорозчинний желатин «Мрія» 25 грамів, заливаємо його кип'ячим бульйоном. Все ретельно розмішуємо. Він прекрасно розчиняється. Бульйон відсіжуємо і вводимо через сито розчин желатину. Додаємо желатин для повного і гарного застигання холодцю. Такий холодець не буде танути при кімнатній температурі, а буде гарно тримати свою форму на святковому столі. М'ясо відокремлюємо вилками та розкладаємо по поверхні скляної ємності. Нарізаємо квіточки з відвареної моркви. Можете ще більше зібрати жира на поверхню бульйону, якщо будете використовувати паперові серветки. Заливаємо холодець бульйоном. Холодцю даємо застигнути в холодильнику на протязі ночі. Холодець вийшов класний, дуже смачний, гарно тримає форму. Нарізаємо його порційними шматочками та подаємо з маринованими грибами та французькою гірчицею. Друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі. До нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!